Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачний салат зі свіжої капусти. Готується він за лічені хвилини і володіє неперевершеними смаковими характеристиками. Дивовижне поєднання хрумкої капусти з огірками, помідорами та вершковим авокадо. Побалуйте себе смачним і поживним перекусом. Наріжемо капусту тонкою соломкою. Огірки я очистила від шкірки і нарізаємо їх кружальцями. Додаємо до капусти. На шматочки нарізаємо помідори. Авокадо розрізаємо навпіл, видаляємо кісточку і виймаємо зі шкірки. Нарізаємо на шматочки. Додаємо до овочів. Посолимо і заправляємо салат олією. Все перемішаємо і можна смакувати. Друзі, а якщо вам сподобається цей салат, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!